Пане господарю, радуйся.
Споконвіків на Закарпатті на Різдво колядують. Цей звичай передається з діда-прадіда, і всі від великих до малих у різдвяні дні прославляють народження Христа. Приймав колядників у ці дні і народний депутат України Віктор Балога. Політик каже, вже 15 років поспіль 7 і 8 січня приймає в себе вдома колядників з музичних шкіл Мукачева, Ужгорода, Іршавщини і взагалі зі всієї області. Дуже важливо, що приходять колективи колядників різних релігійних конфесій, яких на Закарпатті дуже багато. Зазначив, раді бачити всіх і нікого без коляди традиційно не відпускають.
Вінчуємо, пане газдо, щасливі святко, би вас було щастя, здоров'я, хата багата, добра повна.
Дай Бог разом. Я дуже дякую за вітання, дай Бог, що ви разом будували Мукачево, Закарпаття, Україну, щоб от такі, як ви, будували.
Приймав політик вітання з Різдвом Христовим і від правлячого архієрея Мукачівської греко-католицької єпархії владики Мілана та хору семінарії Блаженного Теодора.
Божого благословення, щоб Господь супроводжував вас, давав потрібну мудрість, тому що потрібно нам мудрих політиків, які хочуть добро для нашої держави. Нехай Господь є завжди з вами, а ви з ним.
Дякую. Дякую, дякую. А вам дуже велике дякую за те, що ви просвіщаєте наш край, за те, що привчаєте людей до духовності, за те, що наш край в богоборі.
Чи не найзворушливіше колядували та вінчували наймолодші.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає. Вінчую здоров'я всій вашій родині. Хай хлібом родиться, худоба плодиться, хай буде в криниці чиста водиця.
Діти – це майбутнє, якому будувати Україну, а різдвяний період – це час, який завжди асоціюється з надією на краще, вірою та любов'ю.